Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! У той час, коли наш народ переживає так багато біди, таке збентеження, така розгубленість, і здається, що якась хмара безнадії готова опуститися, і люди вже готові повірити у поразку, повірити у перемогу агресора і всі інші сумні і не Богом передбачені моменти і результати нашого життя. А все це від того, що десь ми збилися із дороги правди Господньої, і тому будь-який обманщик і будь-який провокатор може навести на нас тривогу, і ми можемо повірити. Велике зло, коли джерелові правди вічної і єдиній дорозі до щастя Спасителю нашому люди якось перестають довіряти, а вірять тому, що веде до біди, до поразки і до катастрофи. Господь закликає людей всіх, щоб вони йшли тою дорогою, яку Він їм назначив. Ось це записано у 6 розділі пророка Єремії, 16 текста. Так говорить Господь: зупиніться на ваших дорогах і роздивіться, та розпитайте про дороги, що ними ходжено з давніх давен. Де дорога до щастя? Ступайте нею, то й знайдете спокій душам вашим. А вони ж відповіли: не підемо. Тоді я поставив сторожів до вас, тобто пророків, і наказав: прислуховуйтеся до голосу сурми. Вони ж відповіли: не будемо слухати.
Тоді слухайте, народи, і знай громада, що з ними буде. Послухайте, земле, ось я наведу лихоліття на цей народ, плід думок його, бо він на мої слова не вважав, а науку мою відпихав. Це не про наш народ, то про ізраїльський народ. Але якщо і наш народ захоче йти бездоріжжям, лукавими дорогами, дорогами без знаків дорожніх і попереджень, він може успадкувати долю подібну до ізраїльського народу. Мало хто знає, що таке небезпечна дорога без дорожніх знаків. Мені за мого життя нелегко прийшлося двічі проїжджати такими дорогами. Одна – це воєнно-грузинська дорога через Кавказькі гори від Тбілісі до П'ятигорська, де жодного знаку немає, а все віддано на мистецтво і досвід, і глибоку мудрість життєву водіїв і, звичайно, тих, хто відважується їхати цією дорогою. Друга дорога в абсолютно далекому кінці, далекому сході – це Колимська траса, яку я проїхав теж від Магадана до Оймякона, полюса вічного, абсолютного холоду. Як хтось вважає, що тундра – це така, я колись теж уявляв, це така безмежна рівнина, засніжена, дуже помиляється. Там є гори, крутизни, урвища і, звичайно, і дуже небезпечні. Звичайно, які основні ознаки там є? Це залишки транспортних засобів тих, які не витримали цього іспиту. Я бачив в тих проваллях, особливо на Колимській трасі, коли вже хтось зірвався туди, звідти вже ніякими засобами не витягає цей транспортний засіб. І тільки дається якась віха чи колесо старе, чи що пам'ятайте, тут ця людина зазнала, чи може люди зазнали смертельної поразки.
Це життя, якщо наше життя перетворюється у мандрівку без знаків, без Господніх застережень, без тої сурми Господньої, яка ніколи не бажає, щоб людина заблудилася або стала жертвою своєї зарозумілості і свого свавілля. Згадаймо пораду Господню для всіх народів світу. Це записано у п'ятій книзі Мойсея, книзі Повторення закону, 30 розділ, читаю з 17 текста, навіть трошки раніше, з 15-го, звертається людинолюбний і багатомилостивий Господь до ізраїльського народу. Дивись, я сьогодні поставив перед тобою життя і добро, смерть і лихо, заповідаючи тобі сьогодні любити Господа, Бога твого, ходити дорогами Його і дотримувати заповіді Його, постанови Його та присуди Його, щоб ти жив і намножувався, і щоб Господь Бог твій благословив тебе на землі, що йдеш зайняти її. Але якщо серце твоє відвернеться і не слухатимешся, і даси звести себе, щоб поклонятися іншим богам і служити їм, то об'являю вам сьогодні, що неодмінно ви загинете, недовго житимете на землі. І далі. Кличу сьогодні проти вас за свідків небеса і землю. Поставив я перед тобою життя і смерть, благословення і прокляття. Дехто, трактуючи цей текст, каже, Господь дав вибір, бери собі або життя, або смерть. Це спотворення цього тексту. Слухаймо уважно. Господь каже, я поставив перед тобою, але я раджу тобі, вибирай же життя, щоби жити на світі тобі і твоєму насінню, твоїм нащадкам, щоби любили ви Господа, Бога вашого, слухаючи голосу Його і прихиляючись до Нього, бо Він є ваше життя і ваше довголіття.
щоб вам жити на землі, яку наділив Господь вашим предкам. Тому прислухаймося до цих надзвичайно людинолюбних Господніх порад. У Господа ніколи немає безвихідних кризових ситуацій. І Він, не дивлячись навіть на зухвальство людей, їхню гординю, як написано в Ісаїї, коли вони кажуть, ми не хочемо навіть слухати і пам'ятати про Господа. А Він каже, а я все ж таки буду ще чекати, щоб явити вам милосердя, бо я Бог людинолюбний, і Він не бажає смерті того, що навіть повинен померти. Прислухаймося до цих чудових порад людинолюбця і живімо, і приймаймо життя і ласку Його повною мірою. Він ніколи нас не обмане. Хай йому буде всьому подяка і слава. Запам'ятаймо, шановні християни, що ми працюємо, особливо учасники цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело», що ми працюємо з книгою незнищенного, вічного оптимізму. І немає такої людини в світі, яка би подружилася один раз із цією книгою, із цими божественними істинами і потерпіла поразку. Якщо говорити навіть про фізичні удари, це ніколи не зрівняєш із тим, коли у людині зберігається безсмертний, незнищенний дух, довіри до Господа і дух того, який сказав, що мені належить всіляка влада на небі і на землі. Ми живемо у такий час, коли нам конче потрібно згадати про древнього патріарха ізраїльського народу Авраама. Чому ми зараз це почуємо? Але насамперед це зв'язано якраз із тими подіями, які відбуваються у Палестині навколо держави Ізраїль. Але я хочу найперше нагадати нам Божу постанову, Божу обітницю цьому патріарху. Це 12 розділ книги «Буття», першої книги Мойсея. Я зроблю тебе, другий текст читаю, я зроблю тебе великим народом і благословлю тебе, і звеличу ім'я Твоє, і будеш благословенний, і благословлю тих, що благословляють тебе, а хто тебе проклинатиме, того я прокляну, і благословляться в тобі всі народи землі. Господь дав і умову, при якій умові це буде відбуватися. Що головне повинен був робити Авраам, щоб Божа обітниця незмінного благословення була здійсненою і очевидною. Перегортаємо ще декілька сторінок, 18 розділ першої книги Мойсея «Буття», читаю 19 текст. Господь говорить, навіть 18, 19, та ж Авраам буде великим народом і потужним, і благословляться в ньому всі народи землі, бо я вибрав його і знаю, що він накаже синам своїм і домові своєму після себе, щоби дотримувалися дороги Господньої, творячи правду і суд, щоб виконав я на ньому все, що я говорив для нього. Чому ми це нагадуємо? Коли йде війна між арабами і ізраїльтянами, ми повинні не забувати, що це нащадки одного ж того Авраама.
Одні дотримали заповідей Господніх аж до того часу, коли звихнулися і пішли за своїми облудними провідниками і сущого Бога, духовного нащадка Авраама, Спасителя світу, не прийняли і розп'яли Його. І тому набули собі так багато проблем. Я сказав нащадка Авраама за тілом, тобто, коли говорити про тілесну генеалогічну лінію народження Спасителя, він сущий Бог, і його початок є безконечний, а тільки в людському тілі він народився так, як звичайно, нібито людина. Мусимо розуміти, що друга частина нащадків Авраама ще раніше, за століття, відвернулася від заповіді Господньої. Пройшов всесвітній потоп. Розбещення людей було надмірне. І дуже за короткий час ми чуємо про будівничих так званої Вавилонської вежі. Ми збудуємо собі такий пам'ятник аж до неба, щоб увіковічнити ім'я наше. Що з того сталося, ми знаємо. Тільки сьогодні можуть побачити на території Іраку залишки руїн оцього витвору людського безумства. Пройшло 400 років після потопу. В прекрасних місцях Йорданських долин збудовуються міста Содом і Гомора і навколишні міста. Написано, що це був Содом і Гомора, це було як садок Господній, як рай. І знову ж таки чуємо, як люди поводяться там. Люди були особливо злющі і збезчещені. Що сталося? Де сьогодні знайдемо Содом і Гомору? На дні Мертвого моря. Є околиця того містечка, в якому колись Лот хотів заховатися. Я був в тому місці, дивовижне місце, де не можна знайти навіть маленького ознаки якоїсь зеленої рослини. Абсолютно нічого не росте.
Запитується, чому? Звичайно, і ось таку долю вибрав собі народи арабські, яких Господь не прогнівався, Він продовжував їх благословляти і тепер. Подивіться, хто буває в Арабських Еміратах Об'єднаних, в Саудівській Аравії чи в інших теренах, де послідовники Мохаммеда. Такої дивовижної краси і багатства важко знайти на планеті Земля. Але цим людям Спаситель світу є непотрібний. Ізраїлю не потрібний, тому що він шукає лже-месію, облудно, і арабам не потрібно. <clears throat> І врешті-решт народжуються такі жахливі кровопролитні конфлікти. Що ж робить провокатор людського роду сатана? Він знає, що Содом і Гомору вже ніхто не відбудує. Їх не піднімуть із дна Мертвого моря. Але треба проголосити содомізм. Треба воскресити огиду статевого розбещення, за яке були знищені ці міста вогнем Господнім. І сьогодні ця облуда поширюється по цілому світу, як в мусульманських, так і християнських країнах. І у цих же Арабських Еміратах збудовані сьогодні три храми, які називаються храми єдиної родини Авраама. Юдеї, християни і мусульмани. Нас Авраам об'єднає. Ми будемо поклонятися в цих храмах, але не здумайте, християни, згадувати десь ім'я Христове. Така витончена облуда нас об'єднає Авраам. Авраам був вірний Господу його завітам, і тільки ті люди, які пішли тою стежкою, як Господь сказав, Він накаже нащадкам своїм дотримувати всіх заповідей моїх, а це для того, щоб я виконав на ньому всі мої обітниці.
Тому бережімося, дорогі мої в Господі, брати і сестри, українські народи, бережімося всілякої облуди і тримаємося міцно за руку того, який є дорога, правда і життя, в якого в руці є всіляка влада на небі і на землі. З ним ніколи не будемо засоромлені. Нехай Господь благословить нас і зберігає наш рідний край і наблизить омріяну перемогу. До нових зустрічей в ефірі у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Господь Спаситель мій, ти почуй мене, мою молитву прийми, мене ти освяти. І серце чисте, і серце чисте, сотвори, біліше снігу, ти серце чисте сотвори. Біліше снігу, ти серце чисте сотвори.